Доброго дня, пані та панове! Раді вітати вас на нашому щорічному конгресі «Край місто Мурсія». Мене звати Олександр Фурманюк, я представляю компанію «Balkanica». Для нас велика честь бути меценатом на даному конгресі. І для мене особисто велика честь представляти компанію «Balkanica». Я являюся керівником одного з магазинів Cash and Carry «Балканіки» в Мадриді. Коротко про компанію. Вже багато років ми займаємося оптовою роздрібною торгівлею продуктів харчування зі Східної Європи. Це Польща, Румунія, Болгарія, звичайно, що Україна. З початку повномасштабного вторгнення, з перших днів компанія показала підтримку Україні. Вже на четвертий день війни гуманітарна допомога від Балканіки була відправлена в Україну. Що ми робимо? Як ми проявляємо нашу підтримку? Звичайно, сьогодні перед початком конгресу зателефонувала моя колега Наталія, яка зараз в Україні. Їздить, шукає нових постачальників, нові фабрики, нові виробництва. Розказала про жахливу ситуацію, яка відбувається. Бомбардування, немає світла, холод. Незважаючи на це все, знаходимо шляхи, домовляємося з фабриками. Замовляється продукт, продукт український, наш рідний продукт, їде сюди в Іспанію. Про те, що сьогодні говорили наші парламентарі, що потрібен зв'язок між Іспанією і Україною. Міст. Є цей міст. Українські продукти попадають сюди до нас. Ми можемо скуштувати, згадати своє рідне.
Компанія з кожним днем, з кожним тижнем збільшується кількість українських товарів для того, щоб люди, ми тут, які не з доброї волі не можемо бути в себе вдома, змогли відчути, згадати наші рідні смаки, смак дитинства, згадати кухню мами, бабусі. Мене дуже радує, коли я в магазині в нас бачу клієнтів, які заходять, і особливо молодь або маленькі діти: «О, це ж таке, як в нас вдома». І ти бачиш, у людини одразу міняється обличчя, людина щаслива. Навіть якщо вона нічого не сказала, ти бачиш, він взяв ті вареники з картоплею, і де в нього очі світяться. Тому ми зі своєї сторони, зі сторони компанії «Балканіка», наша підтримка Україні – це продовжувати робити те, що ми робимо. Замовляючи товари, продукти напряму з України, ми даємо роботу, ми продовжуємо, фабрики в Україні продовжують працювати, відповідно, люди в Україні мають роботу, відповідно, гроші йдуть в бюджет, і тим самим продукти попадають в Іспанію, що вже другий пункт, ми тут не забуваємо про свої рідні смаки, про свої рідні продукти, і ми далеко від свого дому можемо відчувати себе як в Україні. Дякую організаторам за даний конгрес, дякую за організацію, дякую всім учасникам. Слава Україні!
Muchas gracias a Balkanica.